Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене вступне відео. Знову ж таки, спільний проект. Я давно казала, що беру спільники тільки ті, які, ну, я бачу, що мені потрібні саме для моїх процесів, які я буду в'язати. І я побачила, що, але трішечки запізненько мені чомусь висвітилося відео, де Валя запрошує в спільний проект. Валя з каналу Валентина «Творимо красу». Всі посилання, звичайно, на дівчаток, на спонсорів, на канал Валентини я залишу внизу під відео. Ви зможете пройти і подивитися. І дивитися, спостерігати за тим, як дівчатка будуть в'язати, що вони будуть в'язати. Тож, я також вирішила прийняти участь у цьому спільному проєкті, тому що ну, в мене в думках дуже багато таких яскравих, я вважаю, процесів, які я збиралася розпочинати. І тут саме я натрапила на цей спільник. Він буде тривати до 20 квітня. Ну, часу у мене залишилось небагато, але я, можете побачити, тут наготовила кучу заготовок на процесу, кучу пряжі, і зараз потрішечки вам розповім. Ну, що встигну, не встигну, але наготовила те, що я, в принципі, збираюся розпочати. І якраз саме мені здається, що до цього спільника мої процеси підійдуть. Тож, давайте я розпочну. Так, і що ж розпочати? Давайте розпочну ось із цього процесу. Це хто спостерігає за моїм каналом, хто заходить на мій канал, то ви, можливо, бачили, я з цієї пряжі в'язала піжамку, ну, костюм такий, можна сказати, піжама домашній, хоча в ньому можна ходити і не лише в будинку чи в квартирі. Але я його подарувала, його в мене, на жаль, немає. Дівчатка, якщо я знайду фото, то я фото вставлю. Якщо ні, ви можете пройти на канал і подивитися, в мене є навіть невеличкий опис на цей костюм. Він вийшов, ну, класний, мені дуже він подобався. І власниці він <laughs> також сподобався, ну, я і віддала їй. Нехай носить. В'язала я цей костюм у три ниточки, і я думаю, що мені також, ну, хоча я той також собі в'язала, але так вийшло, що, ну, я його віддала.
Нехай Алінка носить. І мені дуже хочеться зв'язати собі такий костюм. Давно у мене стояла ця ниточка, я все на потім, на потім залишала. Я з такої пряжі червоний костюм в'язала, також їй подарувала на день народження. І все ж таки потрібно і собі зв'язати. Тож у мене в планах розпочати саме в цьому спільнику якраз. Я думаю, він підходить. Ой, я не сказала, дівчатка, як спільник називається. Спільник називається "З весною в душі". Я всі посилання залишу, повторюся, все внизу під відео. І я думаю, це такий, ну, яскравий колір, що, ну, для весни він підходить. Сподіваюся, що він підійде. І тож я все-таки вирішила розпочати собі костюм. Ну, встигну, не встигну, я ж кажу, що часу у мене мало, але головне, я розпочну. У мене є такий стимул, що розпочати. Ну, зачасту в мене спільники — це такий гарний стимул або закінчити щось розпочати, або розпочати щось задумане. Тож я обов'язково хочу розпочати цей костюм собі і зв'язати також. Так, це перший мій процес, який я планую розпочати. Так, наступне що? Наступне, ось ви можете бачити ось такі три гарні яскраві моточки. Це альпака. З них я в'язала, ну, такі павутинки, не павутинки, джемперки. З такого кольору також у мене немає, в мене його купили. Ось такий оранжевий кольори, здається, передаються чудово. Саме так, які вони є в наявності. Так, і з цих трьох кольорів я хочу скомпонувати, не знаю, мені хочеться кардиганчик такий легенький, ну, недовгий, такий коротенький, як кофтинка, зробити такий кардиганчик з трьох кольорів, скомпонувати у ці всі три кольори. Ну, чомусь мені так захотілося, не знаю також, що вийде, але це все, що я планую. Кольори неймовірні, неймовірно яскраві, це взагалі таке, як яблуко, ну класні, класні кольори. Із такого я також в'яжу джемперочок, у мене там залишилося трішки рукавчики дов'язати. Тож у мене позалишалося, такого у мене, здається, ще не розпочата там бабіночка. Тож, я думаю, на кардиганчик, та не думаю, я впевнена, що мені вистачить. І я хочу розпочати кардиганчик. Ну, не знаю, що вийде, але планую. Так, наступне, давайте це я відкладу. Так, наступне, що я планую, але Валя там в запрошенні казала, що можна брати із собою І щось трішки розпочати. Дівчатка, я вже показувала вам ось таку пряжу, що я купувала. Ось це така травка. Так, я вам склад зараз скажу. Так, 81% меринос, 3 шовк і 10 ПА. У 100 грамах 130 метрів. В'яжу я на шестірки. Пробувала на сімки, але на сімки, ну, він такий, ну, підрозтягується. І додавала я сюди ниточку, тоненьку ниточку альпаки. Але потім, ну, не знаю чому, чомусь мені не сподобалось, я розпустила і я вирішила в'язати лише одну оцю травку. Я ніколи з такою пряжею, дівчатка, не працювала. Можливо, хтось працював, напишіть мені, як вона, чи правильно я підібрала спиці. В'яжу я на шістки. Ось таке полотно виходить, але я вам зараз покажу, яке воно після прання. Після прання воно зовсім не таке. Я думала, воно таке мохнате і буде, але трішечки ні. І також в'яжу я такий кардиган. Набирала я на... Так, ось так. Набирала я на коротенький кардиганчик пряжі. Ось так. Так що спробую у цьому спільнику я дов'язати його. Він у мене стояв на першому місці, тож буду працювати над ним. І дивіться, що в мене вийшло. Так, зараз я вам покажу після прання. Можливо, я щось, ну, неправильно веду себе з цією пряжею. Хто працював з нею, дівчатка, напишіть мені, будь ласка. Так, це я в'язала на шестірки. Бачите, він, ну, воно таке скакожилося, але розпушилось. Оця ниточка, оця травка, вона розпушилася. Так, зараз. Бачите, вона така пухнаста стала, але я думала, що воно така, ну, така і буде пряма, але воно ось так, це на сімки. Бачите, на сімки воно навіть не таке, ну, не таке пишне виходить. А на шестірки, ну, мені більш сподобалось, тому я вирішила розпустити. Хоча пров'язала, як завжди, в мене без перев'язів нічого не буває. Світло то так, то так, вибачайте. Ось таке. Бачите, ну, на шестірці мені сподобалось більше. Так що я в'яжу поки що на шестірки.
Так, ну, я думаю, цей кардиганчик також пройде у цьому спільнику. Ну, буду розпочинати, а там уже будуть організатори дивитися, що проходить, що не проходить. Так, потім, дівчатка, що в мене іще є? Ще я хочу розпочати, ось, бачите, я тільки набрала ось така прикольна пряжа з шишибриками. Це також тут альпака, бавовна, здається. Ну, ось така. Ось у мене і, зараз я вам покажу, і блакитна. Ось, як можете бачити, знову ж таки розпуск був. Я розпочала собі в'язати кардиган, але ну, я не люблю сильно таке ряботиння. Я більш полюбляю однотонні кольори, я більш, ну, не знаю, я не люблю таке. А воно, тут воно нібито так гарно виглядає, але в полотні воно, ну, дуже таке рябе, не моє, це зовсім не моє. І, ну, я полотно я майже його повністю зв'язала. Шкода, звичайно, було розпускати, але, ну, крути не верти, я його не буду носити, тому я розпустила і вирішила, мама полюбляє таке. Якби більше трішечки був розмір, щоб я в'язала, то я б не розпускала, а залишила б його мамі. А так я зв'яжу тепер щось із цієї пряжі мамі. Буде якийсь не то жилет, не то джемперочок. А собі вирішила, це така сама пряжа, але вона більш, ну, я думаю, що не так вона буде рябить, хоча також тут шишибрики різні, але вона, ну, не так їх буде помітно на світлому полотні. Ну, це я так думаю, не знаю. Тож я розпочала поки що. Ось так, бачите, розпочати в мене. Хочу з V-образною горловинкою такий кардиганчик. Ну, не знаю, хочу розпочати, а там буде видно, що в мене вийде. Так що ось такий ще в мене один процес. Я буду розпочинати все, що задумала. А там уже побачимо, що вийде, що не вийде, будемо дивитися. Ну і що в мене ще два процеси, що я хочу розпочати, це давно я не в'язала органайзери. Органайзери – це взагалі моя слабкість. І я на пробу брала ось такий колір рожевий, він давно у мене вже лежить, такий дівочий Барбі колір. Він, ну, такий не дуже виблискує, як зазвичай я брала якось цей, наприклад, колір. Бачите, воно ну, просто цей темніший, воно видно. І мені захотілося собі зв'язати ось такий рожевий органайзер і додати ось таку зелену ниточку сюди, скомпонувати. У мене рожевого не дуже багато, тож буду компонувати із цією зеленою пряжею.
Так що розпочинатиму ще і органайзер. Хочу зв'язати один, але щоб там і бамбукові спиці вмістилися, і шкарпеткові, і металеві, щоб усі спиці в мене були в одному органайзері, щоб я їх не шукала по різних. Вірніше, вони зараз у мене в одному органайзері, але один в один заставлені. Тож я хочу зв'язати собі органайзер. Та і я дуже скучилась вже за новенькими органайзерами. Хочеться щось новеньке зв'язати, спробувати якийсь новий органайзер. Так, до речі, скажу, що в мене на каналі є і майстер-класи на органайзери, і огляд на органайзери, тож ви можете пройти, подивитися, якщо вам цікаво. Ну, як на мене, то ну, мені вони подобаються, і я ними користуюся залюбки, і я спиці не купувала наборами, тому що, ну, по-перше, звичайно, це дороговато купувати наборами одразу. Я їх потрішки скупляла, а мені хотілося, щоб вони були у мене в моїх в'язаних органайзерах. Тож всі органайзери я в'язала собі. І всі спиці мої в моїх органайзерах. Ну і ось таку пряжу я брала. Ось, ну, у вас вона красивіша, чим вона вживу. Я також брала на фото, вона така яскрава була, і мені хотілося щось такого жовтувате, ну, воно як пшеничний колір такий, але грязнуватий. І з такої пряжі я розпочинала в'язати органайзер з такого кольору. Це пряжа Ярнарт Макраме, хто не знає. Із такого кольору починала в'язати органайзер уже давненько. Мені не сподобалось, я розпустила і залишила. Ну не йде воно під органайзери, ну ніяк не йде. І я хочу зв'язати собі сумочку, ну, таку якусь невеличку сумочку, щоб на роботу не з пакетом ходити, щоб тормозок можна було поставити в сумку і замість пакета носити його в сумки. Ну, таку якусь невеличку сумочку хочу також спробувати. Так що ось стільки я всього напланувала, я не знаю, що я встигну, що я зв'яжу. Ну, будемо дивитися, встигну, встигну, <laughs> не встигну, не встигну. Це ж таке. Головне, що в мене є такий товчок, щоб я розпочала всі ті процеси, які я планувала, які я задумала і які я хочу зв'язати. Ну, перш за все, я все ж таки буду в'язати ось це кардиган, і мені хочеться костюм розпочати. Дуже хочеться собі костюм розпочати.
Так що ось так, дівчатка, знову я в спільнику, знову буду якісь новенькі процеси в'язати, робити. Ну, а ви, кому цікаво, підписуйтесь, хто не підписаний, нажимайте на дзвіночок, і ви будете бачити, що я встигла, що я не встигла, тому що потрібно буде мені зробити ще один звіт, що у мене, що я вже нав'язала, що я в'яжу, що в мене виходить. Ну, обов'язково повинен бути звіт. Тож очікуйте, що все ж таки у мене буде виходити, і будете спостерігати, що в мене вийшло. Нагадаю, що всі посилання на дівчаток, посилання на канал Валентини я залишу внизу під відео, тож ви зможете пройти і подивитися. У Валі там неймовірні вироби, неймовірні вироби крючком, такі серветки, такі іграшки на ялинку. Ну, там краса неймовірна. Якщо ви пройдете, ви не пошкодуєте. В неї майстер-класи є. Тож, дівчатка, проходьте, дивіться, надихайтеся. Роботи, ну, класні, класні, суперові і взагалі чудові. Так що я також вирішила приєднатися до цього спільника і все ж таки буду щось робити, творити, працювати. Ну, я дякую всім, хто був зі мною до кінця. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!